Всім привіт! Мене звати Соня і я в'яжу. Довго розказувати про те, хто я така і як я докотилася до такого життя, або в чому прикол в'язання, як питають мене деякі мої знайомі, я не буду. Скажу тільки, що я тестувальниця в ай ті, і останні три місяці в мене було досить багато часу, щоб відкрити для себе таке прекрасне хобі, як в'язання. Весь мій доробок за ці три місяці ви бачите зліва, половина з нього ще тут нижче лежить, все я вам покажу, розкажу. Цікаво, що буде початківцям, тому що починала я цю всю багадільню е, теж абсолютним нулем, не рахуючи там шкільних якихось уроків праці і там двох амігурумі, які я зв'язала чисто на стресі там на самому початку війни великої. Тому залишайтеся, дивіться, якщо я змогла, то ви зможете. Отже, як взагалі проходило моє е, навчання у в'язанні? Я вам опишу своє мислення, щоб, можливо, новачкам полегшити процес або старичкам згадати, як воно бути новачком. Я почала шукати одразу, як ця ідея а, закралась мені в голову, і я там в себе в закромах шухляд знайшла якусь недов'язану амігурумі гачком, я її дов'язала, мені сподобалось, я вже думаю, ну все, я буду в'язати. Але постало питання, як, що, які там техніки, я взагалі щось пам'ятаю чи ні, треба пробувати, треба дивитись. І в мене було два шляхи в цьому плані. Такий більш системний – це піти на YouTube або ще десь, подивитися купу роликів від набору до закриття з купою технік, а потім аж приступати до в'язання. Але я для себе обрала інший шлях. Я подумала, що ну, якось м'язова пам'ять воскресне, я там згадаю, як ті руки перед, передвигати в петлі спиці, і е, все згадаю е, безпосередньо, коли буду там проходити якийсь майстер-клас або якийсь опис. Тож я обрала для себе другий шлях. Е, перед описами я подумала, що все ж таки краще буде знайти якийсь майстер-клас на Ютубі і от щось за ним повторити, і потім вже зрозуміти, в'язання це для мене або не для мене. Мене там, мені буде скучно вже, мене знудить від нього. Я після першого виробу здуюсь чи не здуюсь. І пішла на YouTube дивитись, які там є канали. Багато було руснявих, але я пам'ятаю, знайшла такий канал cheburechna, Лана Стильне в'язання, це такі найбільші, напевно, українські два канали, але тоді я не знала, що вони українські, я подивилася, що вони були російською, подумала, ну, класні туторіали, але дуже-дуже прикро, дуже прикро, що ми по ним не будемо в'язати.
А потім я думаю, ну, ще зайду в інфо про канал, подивлюсь, вже заспокоюсь, що вони русняві, і піду собі далі. Зайшла, подивилася, вони виявилися не руснявими. Причому Чебуречна перейшла на українську мову, Лана ні, але, ну, то вже Бог їй суддя. Але вони е, не є руснявими, це було для мене головне. Тож я зайшла на канал Чебуречної, озброїлася якимось там набором, який я купила, там три спиць, три пари спиць для початківців, і почала в'язати. Я в неї обрала якесь там, по-моєму, кімоно. Я взагалі якийсь рандомний, я не знаю, чим я послуговувалась, вибираючи, вибираючи спиці. Е, я взяла якісь там рандомні невідповідні спиці, якусь невідповідну пряжу, почала в'язати таке кімоно, мені воно не подоб... не сподобалось, коли я почала вив'язувати вже одну із планок чи поличок, як вони там, сторін. І я така, так, це буде светр. Ніяке це не кімоно, це буде светр. І я дов'язала дві половинки, я їх зшила і подумала, що може це буде декоративний шов, і я його буду носити швами на виворіт. Так не вийшло, так не вийшло. Я потім дов'язала ще спину окремо чи перед цільною деталлю, і рукава такими трапеціями, і це все зшила. І вийшло, це був мій самий перший виріб із YarnArt Jeans, отакий светр із квадратів. Тут є шов позаду, це в'язалося на спицях чотири з половиною, знизу вверх, абсолютними прямокутниками. Я дуже пишалася цим виробом, мені він так подобався, і я його зараз ношу вдома. Він дуже приємний, люблю напівбавовну, вона така, ну, приємно було такими літніми вечорами виходити кудись, коли так вже вітерець дує, не хочеться чогось такого жорсткого надягати, а це прям було моє спасіння. Я дивилась на нього в профіль, милувалася, а потім, як мама сказала, що це в тебе за хвіст ззаду, а, а зад був підстрелений і короткий через те, що там ніяких підрізів, ніяких поглиблень не було, і ще й шов посеред спини, і я така подивилась, а реально в мене зад підстрелений, шов отак от стирчить, як хвіст. Ну, але зручно. Тож, можна сказати, що перший млинець комом був. Другий мій виріб був теж з каналу Чебуречної, але я вже підійшла до справи більш підготовлено. Я подумала, що я зможу зв'язати щось нормальне, і е, зв'язала отакий неоновий светр. Це вже був next level, е, тому що принцип тут був той самий, але, але тут вже, увага, було поглиблення на горловину. І це просто якийсь rocket science.
Ще тут була обв'язочка горловинки така. І це просто пушка. Я його зв'язала, я його зшила, і такий він класний. Він зі сто відсотків акрилу YarnArt Creative, тому що, я не знаю, я не хотіла вкладатися, я думала, що це все баловство. І зв'язала його з акрилом. Е, вийшов абсолютно класний, мені до сих пір подобається, я його ношу, класний колір неоновий. Він із мінусів. Акрил, нічого він не скрипить, він трошки більше для мене електризується, аніж інші напівшерстяні або натуральні склади. Все ж таки трошки більше електризується. Але він і не кусається, тому я його не списую як якийсь невдалий е, млинець е, комом, а буду його й далі продовжувати носити. Рекомендаціон на каналі Чебуречної безкоштовний майстер-клас. Проходимо, робимо, особливо оце, якщо ви початківець, це тільки вона там робила спицями, по-моєму, дев'ятками, а я взяла поменші спиці, е, проіндексувала там на свій зразок, просто тоді її петлі множила вже на той індекс і робила на спицях шість. Я в дві нитки, вона таку пряжу, по-моєму, робила в три нитки. Але це вже не складно, ви вже справитесь. Це не, це математика п'ятий клас. Що в мене тут є наступне? Вам показати, що зв'язала наступне. Так. Е, наступна робота була від PetiteKnit. Вперше я почула про цю дизайнерку, здається, від Олександри Левченко в її якомусь влозі. І я там прикупила декілька, мені сподобалось моделей. Anchor Sweater я там зробила і подарувала мамі. У мене його нема, можливо, десь буде фоточка. І другий шаблончик я прикупила Sonya Sweater. Я не знаю, чомусь мені здалося це таким прикольним. Я Соня, куплю светр Соня, буде зашибісь, буде всім радісно і щасливо. Ось такий він вийшов у мене, демонструю. Тут теж не без факапів. Зараз про все по порядку розкажу. Цей светр, я думала, буде легкою прогулянкою, якою він не те, щоб став. Я його в'язала з пряжі, купленої, це якась була бобінна бавовна з кашеміром і нитка мериносу. Такий вийшов меланж. Сама, сама бавовна була із трьох ниток скручена, і четверту ще одну я додала таку біленьку, і вийшов такий прикольний меланж.
Чому нелегка прогулянка? Тому що тут е, спущене японське плече, і я це перший раз зробила, і мені у всіх описах, у всіх дизайнів, мені не вистачає фотографій, ілюстрацій. Тому що там щось як написано, а ти хочеш розуміти взагалі, куди ти рухаєшся і що це за деталь взагалі. Бо пишуть, наберіть двадцять петель, добавте зліва десять петель, потім прив'яжіть туди, прив'яжіть сюди. Ну, добавте ілюстрацію, як цей шматочок і куди він має йти, повинен виглядати. Це б відняло масу е, конфузу у всіх, хто в'яже, я так думаю, мені так здається. Буквально чотири-п'ять ілюстрацій, а то доводиться вдивлятися у фото, моделі і думати, а що це я зараз буду в'язати, а що це за шматочок і звідки я в'яжу, бо не всі навіть пишуть. Просто треба вдивлятися десь із середини, вичитувати, що це я взагалі в'яжу. Так, бо тут початок був десь, я вже й не пам'ятаю де, десь не зрозуміло, я не, чесно не пам'ятаю, де був початок, але для мене в неочевидному місці, так як я не в'язала тоді ще такої конструкції, все, що я зв'язала до цього, було кругла кокетка. Це було досить легко, і там реглан вже внизу. Це були зшивні вироби знизу вверх із квадратів або із трапецій зшиті. Для мене цей конструктив спущеного плеча був ще невідомий. І я собі вирішила вчитися таким чином, беручи різні конструктиви у дизайнерів, мені було цікаво. Сам, я не так-то люблю в'язані речі, мені просто було цікаво різні пряжі спробувати, різні описи попробувати. І я взяла це спущене плече, все було нормально, але тут я ще й в щільність не попала, тут в мене Франкенштейн з різних розмірів. Але, в принципі, в принципі, все вийшло досить класно, тільки я ще нафакапила з закриттям голкою. Це було моє перше закриття голкою, воно взагалі не тянеться, тому що я тут таке накрутила, що воно зовсім цупке, як канат. Я вже знаю, що я неправильно закрила, але перезакривати я не буду. Потім на якійсь вже моделі я навчилась, навчилась, я передивилась відео двадцять перед тим, як навчитись. І мені на очі потрапило відео від, по-моєму, Коновалової Марини. І там вона буквально на перших хвилинах відосу вона показує таку бумажечку, листочок, схему, як ці петлі, куди, хто, звідки має виходити і заходити. І я прозріла, я така, амен. Боже, я його навіть не додивилась, те відео, я просто відклала його, відключила. І светр, який мене чекав інший, закриття голкою, я його так взяла і просто, і воно все так легко пішло. І я щаслива, що я знайшла той відос і навчилась закривати голкою.
Вердикт по Sonya Sweater прикольний, я, можливо, ще щось зв'яжу вже правильно, без факапів з іншої пряжі. Бо бавовна, вона така трошки важкувата, він більш демісезонний, я, можливо, щось колись буду іншу якусь пряжу пробувати, в'язати з нею. Що в нас далі? У нас далі, е, я, здається, вирішила схаменутись і відкрити для себе інших дизайнерів. І, здається, я зв'язала е, цей светр наступним. Це реглан від November Knits. Ніяких проблем з ним не було. Це Alize Lana Gold в якомусь синьому кольорі. Його плюси в тому, що він абсолютно очікувано себе повів, він ніде нічого не розтягнувся, не сів, абсолютно до прання і після прання дві однакові речі. Мінуси він трошечки такий, з мінусів він трошечки такий супливенький, я не знаю, як це сказати, дуже такий еластичний і, можливо, я взяла занадто великі спиці, чотири п'ять я брала. Можливо, треба було брати четвірки, але мені здається, що не в цьому проблема. Але загалом річчю задоволена, пряжа, ну, нормальна, недорога, можна взяти де хочеш. І з цим светром не було ніяких проблем. Ну, крім того, що тут трошки резинка в мене вийшла косенька, кривенька. Я не знаю, чому так, можливо, через поворотні ряди. Ну і трошечки він такий оверсайз вийшов, але мені норм, в принципі, з розрізами по бокам це його така характерна риса. І я сижу зараз, мені не жарко, не холодно, в кімнаті двадцять градусів, і все прекрасно, всі щасливі, всі сміються. November Knits. Далі я продовжую відкривати для себе дизайнерів. Що я знайшла, це, не знаю, скарб чи ні, але отакий виріб. Тут були факапи. Так, це дизайнер, теж якийсь, по-моєму, скандинавський, якої самої країни я не пам'ятаю, звати її Аегіоніт. Я, вона писала транскрипцію в своєму інстаграмі, але я не пам'ятаю. Я підпишу. Отакий прикольний светр. Я думала, клас, я спробую реглан погон. Це мав бути реглан погон. Я, я просто зрозуміла по конструкції на фотку, на фотці, що це буде реглан погон. Ну, погон же. Ні. Ні. Виявляється, що це тільки напівпогон. Тому що? Тому що тут погон до рукава йде, а далі Тут все обривається і просто дов'язується далі вниз тіло. А рукав потім виколупується. Тобто петлі піднімаються із пройми на ру-, на рукав. І це для мене було, типу, трошки, чому так? Чому не можна було безшовно зробити? Тим більше, що цей светр мав бути, його лицева сторона по дизайну мала бути виворітня. Тобто, отак він мав носитися. Але настільки ганебно в мене вийшла виворітна гладь, в рядах вся і не така красива, тож я, ну, петлі на рукав вже піднімала з лицевої сторони, бо я вирішила, що лицева більш якби благообразна, і я буду носити з лицевої. Але, але, якби він був безшовний, то він би був двостороннім. Якби це був нормальний реглан-погон з просто продовженим безшовним рукавом, це був би двосторонній светр, і я би могла вибирати, носити його, як задумав автор, з виворітної сторони або з лицевої, і ціни б йому не було. Це дуже гарний, теплий, комфортний светр, гарний дизайн. Пряжа – це якась, це якась стокова пряжа італійська, шнурок з альпакою. Я підпишу, брала в білому е, ведміді. Дуже задоволена, це мій найтепліший светр. Я його ношу вдома, коли дуже холодно, тому що ну, під куртку реально дуже жарко. А вдома він такий м'якусінький, він не колить, він нічого не робить такого поганого, тільки гріє, обіймає і все таке. Задоволена. Не дивлячись на якісь... А, тут ще росток, звичайний, а, звичайний росток, і ще внизу ще поворотні ряди є, я не знаю, для подовження заду, напевно, ще раз. Перший раз таке бачу, щоб поворотні ряди зверху і знизу були, і для... Ну, для... Коротше. Ускладнили трошки життя в'язальницям. Але виглядає гарно, виглядає гарно. Так, наступний. Next. Next one. Я відчула в собі неймовірну силу зробити щось складне і красиве. І я зробила отакого светра косами від My Favorite Things. Вибачте, My Favorite Things. Коротше, отакий светр. Що по ньому? Абсолютно класний. Пряжа, може, не дуже вдалий вибір. Це вона така на цупкішій стороні. На цупкішій стороні. Я її в'язала в три нитки мерино сімдесят, сімсот п'ятдесят метрів. Тобто в мене вийшло десь Сумарна товщина двісті п'ятдесят метрів на чотири і п'ять спицях. Важить він шістсот грамів, тобто він такий дебеленький, такий chunky, boxy, як то кажуть. Вибачте, за... Е, да, величенький, він такий цупкенький. Але в'язати було прикольно. Оці всі переплетення в'яжуться взагалі не складно, але купіть, купіть додаткову спицю, купіть додаткову спицю, не зажлобіться, підготуйтесь, не колупайте ото на вісу їх хтось тримає, хтось там якось, я носочною підколупувала. Потім купила додаткову пластикову спицю, це просто life saver. І все було прекрасно потім з тих пір. Половину светра я на додатковій спиці вже в'язала. Хто це? My Favorite Things. Светр називається номер п'ятнадцять. Е, матеріал якийсь меринос кардний із білого ведмідя. Все. Що по конструктиву? Це теж спущене плече, та й все, і закриття голкою. От якраз на цьому светрі я навчилася, я навчилася закривати голкою. Вийшло акуратно, класно, і я абсолютно задоволена. Що мені не сподобалося в цьому светрі? По дизайну, а, тут трошки якась дивна конструкція ззаду, він, тут нема поглиблення на спині. І воно трошки таке, знаєте, так, ну, складочку дає. І е, це колор, як це воротник, комір, комір. Я його набирала по інструкції, там треба було кожну петлю піднімати на нього, а я підняла кожну петлю, і він вийшов, він отак стояв, він як колодязь стояв, отак. І я така, та що, та що таке? І я його взяла і перев'язала. Набрала трошки менше петель, але він все одно стояв як колодязь. Вже не такий колодязь, але все одно колодязь. І мені прийшлося ставити резиночку. Ну, я так зрозуміла, що пряжа не дуже така тримає форму і не дуже стягувався цей комір в мене, тому він і кривенький трошки вийшов, і е, колодя, колодце. Але дуже в цілому мені подобається. Я його носила, теплий, класний светр. Favorite thing. Погнали далі. Коротше, е, я не знала, як робити V-образний виріз, але е, я зайшла і знайшла якийсь е, подібний жилет.
На Drops Garn Studio я подивилася, як, в принципі, робиться такий V-образний виріз. І я його робила е, тут убавки в мене нахил вліво, нахил вправо за дві петлі до краю. Е, в кожному ряду убавки, по-моєму, я робила, і обв'язку, е, обв'язка тут убавка центральна вже йде. І така сама, в принципі, технологія, як звичайна резинка. Все, і я, в принципі, задоволена цим жилетом, він класний. Може, колись я ще щось зв'яжу самостійно, або, о, можливо, я ще колись зв'яжу жилет, але вже по чиємусь опису, можливо, вдосконалю свою техніку. І далі е, гість, гвіздь, цвях програми – це светр із Drops Melody. Я багато чула про Drops, взагалі про їх Garn Studio, де викладаються безплатні описи. І я хотіла щось зв'язати із Drops, обрала в Knitting Republic пряжу Drops Melody, купила. І вона в мене деякий час лежала, я думала, що з нею зв'язати. Потім я знайшла прекрасний светрик на Drops Garn Studio і зв'язала. Він був такий повітряний, зефірний, класний. Ем, але я його попрала. І я, чесно, я не знаю, що сталося. Я не знаю, що сталося з цим светром, але він звалявся у валянок. Він просто... Я робила все по технології. Прання в холодній воді, е, вручну, без якогось віджиму, без центрифуг. Я його просто отак м'яла, отак. Ну, як перуть такі речі. І він звалявся просто в якийсь дитячий або собачий светр навіть. Подивіться на це, подивіться на це. Це мав бути гарний повітряний светрик. Це якось шаблон називається Climbing Rose Sweater. Я е, залінкую, мабуть. І він був такий класний, і виріз з нього був. Я тут ще від себе додала обв'язочку горловини, бо вона дуже була глибока для мене. Але якби він сів, то вона була б не глибока. Якби я знала, що він сяде, я би не обв'язувала. Але тим не менш, менше з тим. Подивіться, воно стоїть колом. <laughs> Воно стоїть, воно стоїть. І, ну, чесно, я не знаю, воно е, ну, на дитину. Ось, воно на дитину, воно не на мене. Я його носила там якось вдома, е, можливо, типу, це навіть в кошик добра не вкинеш, тому що його там Доб'ють наступним пранням, він зваляється в ще більшого валянка, тому е, я не знаю, це наче вже такий досвідчена, вже майже мідл в'язальниця за три місяці то, і отакий фейл. Я вважаю, це може, ну я не знаю, це не моя проблема. Я в'язала спицями по інструкції Drops, з пряжі по інструкції Drops, прала вручну в холодній воді, я не знаю, що пішло не так. Типу, мало того, що його в'язати важко, тому що вона така ворсиста, чіпляється, ти продираєшся через ті петлі, як через джунглі. Так і ще якщо надв'язати, якщо його надв'язати і треба розпускати, краще, ну, просто наберіть, просто наберіть отаке поверх, підніміть петлі і просто прив'яжіть. Тому що я е, по низу, я просто так набирала по, по краю, тому що я в'язала знизу, так, мені довелося, не хотіла це вскривати його і надв'язала так. А рукави я трошки вскрила і дов'язала. Та я там чуть не це, я кіт, сусіди, всі чули, що я думаю про цей дизайн, про цей светр і про цю пряжу. Можливо, можливо, вона реально класна, може я просто спиці маленькі взяла, але ж по інструкції, по опису. Розчарування, розчарування, я не знаю. А, і ще один мінус не такий, що вона дико електризується, навіть більше за звичайний е, акрил, я не знаю чому, наче натуральний майже склад. Тому, ну, мелоді, і в тому числі поки що ці всі волохаті, е, ворсисті пряжі, які важко в'язати, які оце таке все. Е, напевно, для мене поки що десь там помаринуються, я таке поки що брати не буду. Отже, резюме. Далі буде щось цікаве, я прямо зараз в'яжу светр новий, вже нормальним погоном, регланом погоном. І від, в планах ще є реглан-погон подовжений. Там трошки інший ритм прибавок буде, але далі ще буде цікаво. Це ще не всі конструктиви, які я попробувала, будуть нові техніки якісь. Але цього е, такий доробок за три місяці маю тільки через е, дуже великий ентузіазм у в'язанні, яке мені сподобалося прям дуже сильно. І через велику кількість часу. Тому заходьте до мене в інстаграм, до речі, там я розписую всі деталі про ці всі вироби, які я в'яжу. Більш коротко, лаконічно і стисло. Я описую пряжу, магазин, де брала, лінкую інстаграм дизайнера, пишу коротке резюме, якщо мені там сподобалось чи ні, які особливості. Пощу декілька ракурсів виробу, все для зручності, щоб можна було перейти, там, ознайомитися з іншими виробами дизайнера або з магазином.
Це такий щоденник і довідник для тих, хто хоче надихнутися, повторити щось, шукає там ідей, що собі зв'язати. Тому так, доєднуйтесь, розважайтесь, насолоджуйтесь або крінжуйте. До наступних зустрічей!